Міжнародні експерти, керівники безпекових відділів різних країн, причому керівники найвищого рівня безпекових відділів різних країн, одночасно зробили заяву про те, що Україна максимально вдало відбила спробу контрнаступу росіян на Харківському напрямку, що Збройні сили України знищили велику кількість росіян і зірвали плани російської армії. Чомусь про це мовчать українські експерти. Жоден з тих, хто 3 тижні тому волав про те, що оборону прорвано, про те, що росіяни пішки заходять, про те, що не вистачає фортифікацій, і ось-ось росіяни будуть в Харкові, давайте здаватись, і все інше, позатикали свої рти. Замість того, щоб визнати той факт, що вони істерички, що вони не мали жодного морального права коментувати і давати свою дешеву експертизу в публічній площині, вони вирішили зробити вигляд, що все так і було. Весь світ каже, це була блискуча операція. Весь світ каже, це було неймовірно круто. І лише українські псевдоексперти роблять вигляд, що нічого не відбулося. Навіщо їм повідомляти українському суспільству про вдалу операцію? Навіщо їм повідомляти українському суспільству про те, що зірвано контрнаступ російської армії? Не просто зірвано, а знищено велику кількість живої сили і техніки. Ну, тому що це буде не дуже красиво, тому що людям не подобаються добрі новини, а от коли вони вилізають, істерять, кричать, от тоді це все непогано продається. От тоді вони збирають велику кількість переглядів. Друзі, зверніть увагу на ці новини. На превеликий жаль, вам про зірваний контрнаступ росіян, про знищення великої кількості техніки, про знищення великої кількості живої сили противника не розкажуть ці популярні блогери.
Слухайте, читайте офіційні джерела, дивіться канал Тези. Ну, якщо є змога, то читайте також і іноземні джерела. Так вже вийшло, що іноземні джерела говорять про наші перемоги набагато чистіше і набагато яскравіше і краще, ніж говорять про це наші внутрішні деякі джерела.